Німецька продуктивність на ланах Одещини. Зібрати урожай максимально швидко та без втрат. Якісно провести лущення стерні в нестабільних погодних умовах, характерних для України в останні роки. Це стало ключовою темою Zeppelin Fest 2017, який відбувся 4 липня у селищі Надлиманське Одеської області на базі фермерського господарства «Сервіг». Початок жнив на півдні України відзначився значною кількістю опадів, що поставило аграріїв у скрутні умови, коли збір потрібно проводити на полях, де полягла пшениця, максимально використовуючи доступний час між зливами. Компанія «Цеппелін Україна» представила аграріям новинки, які дозволять вирішити ці проблеми. Це клавішний комбайн Fendt 6335C з жаткою PowerFlow та швидкохідний лущильник GREGOIRE BESSON Normandie SP 4 з шириною захвату 12 метрів. Дана техніка вперше в Україні пройшла випробування на полях аграрного підприємства. Разом з ними компанія показала презентований весною трактор Fendt 1050 Vario, огляд якого ви можете переглянути за посиланням під відео. Та універсальний двоосний причіп-самоскид Krampe Big Body 650, незамінний як під час збору врожаю, так і в повсякденній роботі господарства.
Я думаю, что и здесь вы для себя найдете много чего нового. Компания Zeppelin представляет такие европейские бренды сегодня, как Fendt, Gregoire Besson и торговая марка Krampe. Также новинкой на этом рынке мы сегодня вам хотим показать это комбайн Fendt, модель 6335C, который является клавишным и имеет мощность 360 лошадиных сил.
Також відвідувачі змогли ознайомитися з трактором Fendt 936 Vario в комплектації Profi Plus та 722 Vario, який вже півроку працює на даному господарстві і був поставлений компанією «Цеппелін Україна». Трактор напрацював 1350 мотогодин, починаючи з прибирання снігу і завершуючи весняно-польовими роботами. Обкатував його тракторист із 30-річним стажем. Щоб опанувати трактор, знадобилося дві робочі зміни. Тепер каже, що згоден проміняти його лише на потужніший Fendt.
У керуванні хорошо себе веде. Навігація дуже хороша. Враження мої дуже хороші.
Особливу увагу фермерів викликав комбайн Fendt 6335C. Ознайомлені з якістю Fendt на прикладі тракторів, комбайн викликав неабиякий інтерес.
Він приступив до роботи на ланах ПП «Сервіг». Поруч з ним працювали машини інших брендів, спільним завданням яких було якомога швидше та якісно зібрати врожай. Після короткого інструктажу комбайн прийняв до роботи комбайнер господарства, який має 30-річний стаж роботи. Завдання було дуже непросте – зібрати пошкоджену зливами озиму пшеницю. При середній врожайності 7-8 тонн на гектар комбайн показав продуктивність 14-15 тонн на годину. Як зізнався комбайнер, перше позитивне враження було від вигляду комбайну. Друге – від просторої кабіни Skyline, зручного крісла на пневмоподушці та рівня комфорту. Третє – від простоти управління та процесу роботи.
Красивий, він вообще класно, обтікаємо, все таке, ну, нового образца вже як, регулюється як хочеш, і, ну, температура в кабіні, яку хочеш, виставляй. Я ж іду он, щоб потери не показували. Це спеціально зроблено, щоб не ганять, щоб качественно собирать. Ну, роторні я бачив, тут у нас нанімали, то мусор теребить, тут зерно чисте, а там с мусором идет ротор. Говорят, что только на кукурузу хороший комбайн и ротор.
Збір урожаю затягнувся до пізнього вечора. Особливе враження від роботи, мінімального шуму та вібрацій підсилив термінал Fendt Vario Terminal 10,4B та система активних попереджень, яка дозволила максимально якісно проводити обмолот, попереджаючи про зміни вологості та підтримуючи оптимальну швидкість комбайна. Отримуючи задоволення від керування, комбайнер навіть не захотів вмикати систему автоматичного рульового керування Vario Guide. Як виявилося, нервувався він даремно. Комбайн відмінно працював як на прямих ділянках, так і на повздовжніх і поперечних схилах. Опціонально комбайн може бути оснащений системою додаткового повздовжнього вирівнювання, яка дозволяє ідеально прибрати зернові на крутих схилах. Окреме захоплення викликала жатка з системами автоматичного вирівнювання жатки «Автолевел» та системою ножів «Шумахер». Зі швидкістю різки 1254 зрізів на хвилину і системою самоочищення. Це дозволило тримати вищу швидкість роботи та забути про можливі проблеми. Комбайн працював у режимі подрібнення соломи, на максимальну потужність використовуючи шестирядний подрібнювач, так як господарство працює по технологіям стріп-тіл. Агроном підприємства відмітив високу якість подрібнення і розкидання решток. Цінним є можливість переключитися на режим валкування, коли солома зберігається в ідеальному стані для подальшого тюкування. Уже при першому розвантаженні бункеру до зерновозу фахівці господарства оцінили якість очистки зерна та швидкість розвантаження.
В чем особенность этой трехбарабанной системы?
Лучший обмолот, лучшее качество сепарации, то есть до выхода на клавиши. И плюс ко всему пальцевый сепаратор, у него есть возможность отключения подбарабанья. То есть когда легко вымолачиваемые культуры, там либо сухие, либо легко вымолачиваемые, то есть достаточно нажать одну кнопку, да, уходит подбарабанье вверх, что как бы уменьшает расход топлива. Машина шестиклавишная, то есть 6 клавиш, 4 ступени. По моим данным, высота клавиш самая большая в отрасли, то есть ход клавиш, ну, что позволяет лучше расчесывать. Также данная машина, то есть она сейчас представлена в максимальной комплектации практически, то есть потому что много разных фишек еще есть с завода. Но здесь уже она идет с системой автопилот, в комплекте с сигналом с погрешностью плюс-минус 15 сантиметров. Датчики влажности и урожайности, половоразбрасыватели. В принципе, то, что предлагается на рынке, ну, мы поместили сейчас в одну машину.
Приємним бонусом для господарства стала неперевершена паливна ефективність навіть за важких умов.
Мы даем предпочтение клавишному комбайну. Очень много электроники, очень много, как там правильно назвать, контроля за уборкой. Как бы мы довольны, есть свои как бы впечатления, свои выводы, пока мы их держим при себе, потому что мы на выборе комбайна. Мы рассчитываем, что мы поможем еще соседям, но хотя бы, ну, такой комбайн должен в сезон убирать хотя бы 5000.
Завершувався Zeppelin Fest розіграшем призів та нагородженням клієнтів. Головним призом стала путівка до заводу Fendt. Комбайн Fendt 6335C залишився працювати на полях господарства до завершення жнив, працюючи зранку до пізнього вечора, з німецькою точністю забезпечуючи неперевершену якість збирання врожаю.